Вітаю вас, друзі! Із усіх об'явлень Божої Матері, які відбулися у ХХ столітті і в яких Божа Мати говорила із візіонерами, лише одне є справжнім. Це об'явлення у Фатімі 1917 року трьом португальським дітям – Люсії Душ Сантуш, Жасінті Марто та Франциско Марто. Судячи зі свідчень багатьох очевидців, католицьких єпископів, кардиналів та працівників секретаріату Ватикану, той текст нібито третьої таємниці Фатіми, який Ватикан оприлюднив у 2000 році, не є справжньою третьою фатімською таємницею. Справжня третя таємниця залишається і нині ще засекреченою Ватиканом, а оприлюднення несправжньої третьої фатімської таємниці Ватиканом свідчить про те, що Ватикан вирішив засекретити цю таємницю назавжди. Португальський єпископ Жоао Перейра Венансіо, який передав до Ватикану конверт із цією таємницею, свого часу свідчив, що у цьому конверті був один аркуш паперу, списаний почерком Люсії Душ Сантуш, приблизно на 25 рядків. Щодо оприлюдненого варіанту третьої таємниці, то він записаний на 4 аркушах, тобто його обсяг становить не менше за 62 рядки. Третю таємницю на вимогу Божої Матері Ватикан мав оголосити на цілий світ відразу ж після 1960 року, аби попередити майбутні нещастя для людства. Проте цього не було зроблено і не зроблено до нашого часу. Але декілька єпископів, священників та кардиналів читали третю таємницю Фатіми, і деякі з них дещо розповіли про її зміст. Я зібрав їхні свідчення і на їх основі спробував реконструювати цілу третю таємницю Фатіми. В результаті отримав такий текст. Цитую: «Кара Божа спіткає людство у вигляді війни, яка охопить цілий світ, якщо люди не покаються. Багато людей загине. Коли ж війна закінчиться, світ дедалі більше буде занурюватися у гріхи проти моралі та в гріхи відступництва від істинної християнської віри». Після 1960 року в католицькій церкві на самій її верхівці відбудеться велике відступництво від правдивої віри.
А у 2013 році сатана вилізе на самісіньку вершину церкви. Папа буде під повним контролем сатани. Вороги церкви намагатимуться знищити віру в Ісуса Христа у всьому світі. Але це триватиме недовго. Вороги церкви розпочнуть війну Росії з Україною, але Україна вийде з цієї війни духовно оновленою, у ній відбудеться велике відродження церкви, яке пошириться на цілий світ. Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України. Правда вічно восторжествує, і багато народів навернуться до правдивої віри, а Слово Боже поверне до себе колишню пошану людей. Люди перестануть ображати Бога, на землі запанує мир і злагода між народами. Ще раніше за всіх згаданих тут осіб, які свого часу прочитали текст третьої таємниці, зробив це папа Пій XII. Саме із цього документу він дізнався про те, що ворогами церкви готується велика апостазія в католицькій церкві, тобто велике відступництво від віри. У повному зібранні його творів можна знайти ось такий запис цього папи із його щоденника. У перекладі він звучатиме так. «Мене турбують послання Пресвятої Діви через маленьку Люсію із Фатіми. Ця наполегливість Марії щодо небезпек, які загрожують церкві, є божественним застереженням проти самогубства через зміну віри у її літургії, у її теології та в її душі. Я чую навколо себе новаторів, які бажають розібрати священну капеллу, зруйнувати вселенське полум'я церкви, відкинути її прикраси та змусити її відчути каяття за своє історичне минуле. Як бачимо, Пій XII не лише пише про попередження третьої таємниці, про підготовку заколоту в церкві, заколоту проти віри, заколоту, який згодом здійснив Другий Ватиканський собор, але папа додає до цього, що він чує навколо себе голоси новаторів, які готові цей заколот вчинити. Йдеться про папу, якого отруювали двічі. Першого разу він чудом вижив. А кардинал Сірі свідчив, що не помер він лише завдяки молитвам святого Падре Піо із П'єтральчино. Наступного ж разу, тобто 9 жовтня 1958 року, цього папу таки спровадили в інший світ, аби не заважав проведенню Другого Ватиканського собору.
Так само згодом вороги церкви розправилися із Йоанном Павлом І, який був обраним на папу всупереч їхнім старанням просунути свого кандидата, який би втілював рішення Другого Ватиканського собору в життя. А тепер ознайомлю глядачів із тими першоджерелами, на основі яких я реконструював третю таємницю Фатіми. Колишній секретар папи Йоанна XXIII архієпископ Лоріс Каповілла 5 липня 2006 року в інтерв'ю, яке він дав журналісту доктору Паоліні, підтвердив, що існує дві треті таємниці Фатіми. На запитання журналіста, яким є зміст справжнього тексту третьої таємниці, прелат відповів: «Ні, зачекай, оскільки текст офіційно оголошено, я повинен дотримуватися того, що було опубліковано в офіційних документах, навіть якщо я можу знати щось більше». Кажучи іншими словами, монсеньор Каповілла натякнув на те, що опублікований Ватиканом текст третьої таємниці є несправжнім, а справжній засекречений. І з цим справжнім текстом папа Павло VI ознайомився 27 червня 1963 року, про що й повідомляли офіційні джерела Ватикану. Як це не дивно, а 27 березня 1965 року Ватикан знову повідомив, що папа Павло VI ознайомився із третьою таємницею Фатіми. Професор Папського біблійного інституту отець Малахія Брендан Мартін у лютому 1960 року, працюючи секретарем неймовірно впливового кардинала Августина Беа, якого можна назвати головним керівником Другого Ватиканського собору, того самого Августина Беа, який був членом масонської ложі, що документально підтверджено, особисто ознайомився зі змістом таємниці. У листопаді 1995 року на конгресі Фатіма 2000 отець Малахія Мартін заявив: зміст третьої таємниці вказує на таку кризу, якої ще не було в сучасному католицизмі, та констатує нездатність ієрархів адекватно на неї реагувати.
Улітку 1997 року, даючи інтерв'ю журналісту Арту Беллу в радіопрограмі «Від узбережжя до узбережжя АМ», він розкрив деякі деталі змісту останнього пророцтва. Зокрема, зауважив, що слова Богородиці були лаконічними та конкретними. Головна тема пророцтва, як зауважив отець Малахія Мартін, цитую, «жахлива і стосується апостазії, відступництва. Оприлюднення могло б викликати потужну реакцію. Якщо б це сталося, то сповідальні та церкви наповнилися б людьми». У відповідь на це висловлювання отця професора журналіст запитав, чи має щось спільне з істиною опублікована в місцевій пресі стаття про третю таємницю, із якої навів цитату про папу, що буде перебувати під контролем сатани. На що отець Малахій Мартін відповів: так, схоже на те, що автор міг бути ознайомленим із третьою таємницею. Кардинал Маріо Луїджі Чаппі, який впродовж 1955-1989 років був особистим теологом п'ятьох пап, 1995 року в Зальцбурзі у розмові з професором Баумгартеном сказав: у третій таємниці передбачено серед іншого, що велике відступництво в церкві розпочнеться зверху. Отець Йозеф Швейгл, австрійський єзуїт, викладач Григоріанського університету, 1952 року отримав дозвіл від папи Пія XII зустрітися з сестрою Люсією та ставити їй запитання. 2 вересня 1952 року він провів інтерв'ю з візіонеркою і дізнався деякі деталі тексту третьої таємниці. Пізніше, відповідаючи на запитання журналістів, отець Швейгл сказав, що перша частина таємниці стосується папи, а друга – відступництва в церкві. При цьому додав: хоча я не повинен говорити нічого. Папа Бенедикт XVI, який також читав третю таємницю, 11 травня 2010 року, перебуваючи у Фатімі, сказав про третю таємницю таке: Ми б помилилися, якби вважали, що пророцьке послання Фатіми вже виповнилося повністю. А в травні 2017 року під час святкування столітнього ювілею Фатімського об'явлення Бенедикт XVI сказав: страждання церкви були спричинені не зовнішніми ворогами, а ворогами внутрішніми. 1997 року професор Папського біблійного інституту отець Малахія Брендан Мартін в контексті інтерв'ю американській програмі «Від узбережжя до узбережжя АМ» на запитання журналіста Арта Белла, чому потрібно молитися за навернення Росії, відповів такими словами: «Роль Росії у видінні Фатіми дуже важлива, тому що якщо вірити фатімському видінню, порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України. Це є дуже дивне послання у тому розумінні, що можна було б сказати, що спасіння прийде зі Заходу, як ми завжди думаємо, адже ми є мешканцями Заходу. Але ні, відповідно до послання Фатіми, порятунок прийде зі Сходу, а саме з України». Малахія Мартін у тому ж своєму інтерв'ю Арту Беллу в радіопрограмі «Від узбережжя до узбережжя АМ» пояснює, чому роль Росії є такою важливою. Цитую: «Лист сестри Люсії з однієї сторінки, третя таємниця, охоплює три теми. Перше – фізична кара для народів. Друге – духовна кара. Третє – центральна роль Росії у тому, що обидва ці види покарань, фізична і духовна кари, повинні прийти у світ через механізм, в якому Росія є джерелом. У добу великого переселення народів царя гуннів Аттілу вся Європа називала бичем Божим, розуміючи, що жахлива гунська навала є Божою карою за гріхи. Судячи за подіями, які розпочалися із 2022 року в Україні, таку ж саму роль виконує Росія. І те ж саме Малахія Мартін говорив ще в 1997 році на основі третьої таємниці Фатіми. І ми знаємо з історії, що папа Лев Великий, бувши чоловіком святим, зупинив навалу Аттіли у розмові з останнім кількома словами. І гунни повернули назад, хоч перед цим мали намір захопити Італію.
А нинішній папа є повною протилежністю Лева Великого, папою якого повністю контролює сатана, відповідно до того фрагменту тексту третьої таємниці, який, як я вже сказав, свого часу підтвердив Малахія Мартін. Тому нинішній папа зацікавлений у тому, щоб Україна капітулювала, перестала існувати як держава, щоб у ній не було відродження церкви і щоб порятунок для світу з України не прийшов, а відтак не прийшов взагалі. Якби я зробив це відео трохи раніше, багато б мені не повірили. Але після останньої заяви великого понтифіка Хорхе Бергольо стосовно України, все у свідомості українців стало на свої місця, бо всі ми побачили, що пророцтво третьої таємниці Фатіми таки виповнюється у всіх деталях. Отож ще раз прослухаймо це пророцтво у його повній реконструкції. Кара Божа спіткає людство у вигляді війни, яка охопить цілий світ. Якщо люди не покаються, багато людей загине. Коли ж війна закінчиться, світ дедалі більше буде занурюватися у гріхи проти моралі та у гріхи відступництва від істинної християнської віри. Після 1960 року в католицькій церкві на самій її верхівці відбудеться велике відступництво від правдивої віри. А з 2013 року сатана вилізе на самісіньку вершину церкви. Папа буде під повним контролем сатани. Вороги церкви намагатимуться знищити віру в Ісуса Христа у всьому світі. Але це триватиме недовго. Вороги церкви розпочнуть війну Росії з Україною. Проте Україна вийде із цієї війни духовно оновленою, у ній відбудеться велике відродження церкви, яке пошириться на цілий світ. Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть із України. Правда вічно восторжествує, і багато народів навернуться до правдивої віри, а Слово Боже поверне до себе колишню пошану людей. Люди перестануть ображати Бога, на землі запанує мир і злагода між народами. Насамкінець пригадаймо, як двоє дітей обабіч нинішнього папи 26 січня 2014 року випустили двох голубів, на яких відразу ж накинулися чайка та ворона. А сталося це після загальної молитви за мир в Україні.
Голуби тоді, на щастя, врятувалися. А війна Російської Федерації з Україною розпочалася після цієї події через відносно короткий період часу і відтоді ще повністю не припинялася. Лише тепер цей знак набирає цікавого змісту. Збоку виглядало так, що це великий понтифік організував полювання за голубами з боку чайки та ворони. І якщо сіра ворона – це явно Росія, то біла чайка із чорними краями крил чимось нагадує самого папу в його білому одязі, із-під якого виглядають рукави нижньої чорної сутани.